Так, вітаю всіх, мої дорогенькі. Картина маслом. Е, Зеленський прикинувся дурачком і пі- поїхав обсуждати, послав, вірніше, делега- делегацію обсуждати ці дебільні російські двадцять вісім пунктів. Ну, по-другому він не міг поступити, тому що надо, надо розумним людям, да, наприклад, європейським лідерам, які серед них є дуже розумні люди, опускатися до рівня дебілоїдів, типа Трампа, Путіна і остальних, да, і починати обсуждати дебілізм, який ніхто ніколи не підпише, який не має ніякого, ну, ніякого вообще смысла, да, тому що план, що таке план? План — це ніщо. Це не соглашення, це не умова. Це просто план. Як можна, як може план якийсь гарантувати якісь, е, якесь перемир'я? План — це попунктова дія. Ну ладно, то таке. Дос- Не будемо придиратися до слів, вони назвали його планом. В общем, Зеленський <clears throat> в своєму зверненні до народу сказав, що ми не будемо робити громких заяв, да, прикинемося дурачками і поїдемо узгоджувати цей план. Поїхав, мало, їм показалось мало. Е, план узгодили, на все майже согласилися, крім уступок територіальних. І вилазить та сторона і говорить: ні-ні-ні, влада нелегітимна, виборів не було, підписувати із Зеленським нічого не будемо. І сьогодні ми бачимо вже обшуки у Єрмака. Так, чим для Єрмака закінчаться ці обшуки? Чим для Єрмака закінчаться ці обшуки? Правосуддя. Ну, хірово закінчиться. Для Єрмака ці обшуки закінчаться хірово. Перша же карта виходить Трамп. Да? Тобто, ну, ви- вище, вище руководство С Ш А дало команду ФАС. Судить. Карта правосуддя, наказать. Да? Наказать. Імператрицю, тобто Україну, це карта України. Україну в лице Єрмака, Зеленського, тому що обшуки у Єрмака — це равно обшуки у Зеленського. Права рука Є- Зеленського, нашого президента. І це, звісно, кардинально міняє його положення і е, ну, препятствия непреодолімі приносить. І що? Разочарование. Якісь тайни по- повитягують. Ну, Єрмаку буде дуже тяжко. Більше всього по отшельнику він піде. По отшельнику він піде. І знову ж кажу, робота ведеться. Це не остання серія. Ми ще побачимо серії і кроме Єрмака. Ми ще побачимо серії і кроме Єрмака. У нас ще буде фігурувати якась жінка, вона нікуди не відходить.
Для Єрмака. Чим це закінчиться для Єрмака? Ну, верховного жреца обнуляють. Да? Чоловіка, який дуже високо стоїть, верховний жрець е, пише закони, создає умови, веде переговори, ну, тобто всім керує, його обнуляють, і печалька. Нічим хорошим це для нього не кончиться. Чим ці обшуки закінчаться для президента Зе- України Зеленського? Чим ці обшуки у Єрмака закінчаться для президента України Зеленського? Дуже болячий. Ну, просто удар. Удар. По отшельнику йому, як я й казала, прийдеться його, ну, більше всього на когось замінити. Да? Я боровся за тебе скільки міг, я відстаював тебе скільки міг, але, навірно, ну, всьому приходить кінець. Чим ці обшуки закінчаться для Зеленського лично? Разочарование. Ой, ще він попороз... він розочарується в Єрмаку, ну, тобто заставлять його розочаруватися в Єрмаку, потім у якихось військових, потім іще в якійсь жінці. І це все на підході. Розочарування ще в Зеленського дуже багато. Йому, йому зараз дуже важко буде. Ну, мандець просто. Хотіла сказати піздець, так настоящий піздець, понимаєте? Ну, в нього вибивають всі опори з-під його ніг і руки, і, і це найближчим часом йому буде дуже важко. Дуже важко. Йому создають умови, де він повинен здатися і піти на всі условия. Здасться Трамп. Щита, таємні домовленості, розочарування. Карти відповіли дуже замысловато. Вони показали: Трамп буде розочарований. Значить, не здасться. От мені все время показують, що на захист України встає Китай. Я не знаю, яким це чином може відігратися, але колесо фортуни, тобто події геополітичні, розвертаються таким чином, що на захист України встає, от мені <laughs> показують Китай, китайська сторона, от уже несколько раз, да, що Китай вмішується в війну, вмішується в війну і говорить, що ми можемо її завершити якось по-іншому на благо України. Я не знаю, як це може відігратися, понімаєте? М, Я не сильна в китайських, е, скажімо так, головоломках, але мені це вже показують декілька разів. Понимаєте? Що именно вмешательство Китая нам дасть шанс на справедливе закінчення війни. От, е, от уже раз третій таке мені показують.